Загиблі захисники – герої, що поклали своє життя у боротьбі з російськими окупантами. Кожен з них був чийсь тато, чоловік чи син. Рідними, коханими, друзями. За кожним іменем жива історія, нездійснені мрії, плани. Про життєвий шлях та службу тих, хто віддав усе заради України та її свободи, ми почуємо у спогадах рідних та близьких, які розкажуть про справжні душі цих героїчних людей. 9 червня 1989 року народився В'ячеслав Сидорук, старший син у багатодітній родині. Частина його життя минула у Березному. Там він ходив до школи, потім навчався у лісотехнічному коледжі, зустрів своє кохання. Останні 9 років зі своєю сім'єю проживав у Костополі. Тут його застала війна.
В'ячеслав був добрим, щирим, розумним, трудолюбивим. З самого дитинства він народився в багатодітній сім'ї, завжди був помічником, допомагав виховувати своїх менших сестер і братіка. Прекрасним був чоловіком. Завжди був хорошим порадником для них. Ну, у нього просто йде чотири сестри, і саме менше, коли ми вже з Славою зустрічалися, народився братік. То я насчет сестер, те, що він допомагав, це 100%. Завжди і в школу їх водив, скрізь був разом з ними помічником. Готовив дуже смачно. З самої юності він дуже-дуже смачно готував.
Слава як був маленький, ну, оскільки я його пам'ятаю, я менше за нього, то завжди з нами грався, хованки, лови, будь-що грали з ним. Завжди я його ждала від школи, коли він принесе якісь вкусняшки. Ходили разом на луг, грали в футбол.
Став старший і завжди захищав мене в школі, в школу водив мене, забирав із школи часом. На річку ходили, разом рибалити ходили. Я пам'ятаю, як зловили багато риби, 2 відра, не було куди дівати її. Потім пішов вчитися в училище в лісний. Також багато часу з ним проводили. День народження, будь-які свята завжди разом були, справляли день народження разом. Він завжди підтримував мене, розказував, як потрібно вести себе. Він мене завжди підтримував, я його підтримувала, як могла. Також приїжджав до нас в гості, разом святкували свята, Новий рік. Ми з ним дуже любили проводити час. Він нас дуже любив, ми його дуже любили.
В садіку в дитинстві Славік був слухняним, спокійним, грайливим, хотів бути завжди попереду, все його цікавило. В школі вчився добре, любив математику і історію. Неодноразово їздив на змагання на олімпіади по математиці, займав призові місця. Любив спорт, займався боксом. Любив рибалити, гриби. Завжди допомагав нам. Щось треба, дзвонок приїхав. Одучився в лісному коледжі, закінчив. Потім працював десь років два товариство «Молокозавод» в Березному. Так і їздив по заробітках, якусь копійку заробляти. Потім він робив полірувальником в кам'яному цеху в Костополі. От, зарекомендував себе з позитивної сторони, як спеціаліст в цій галузі.
Ділові якості проявляв на найвищому рівні і постійно прагнув до самовдосконаленості. Жодної скарги від майстрів не було, тільки позитивні відгуки. У колективі користувався повагою і авторитетом. Немало підготував молодих працівників по своїй сфері. Ну, на жаль, війна, яка його в нас забрала.
Ми з Славою познайомилися в 2009 році. Я навчалася тоді в Березнівському вищому професійному училищі. Він підійшов своїм товаришем. Нас дуже з Славою, у нас майже одинакові фамілії. Слави Сидорук, а в мене Сідорчук. Його товариш все до Слави Сидор, Сидор. Думаю, чому Сидор? Ну, мого брата завжди Сидором <laughs> називали. Ну і так нас якось почалось знакомство, спілкування. Ми ходили з ним в дендропарк на каву, він водив. Ми постійно там лебедів кормили, хліб завжди купляли. Він завжди мене забирав з училища, проводив. Потім ми почали їздити до мене в Костопіль. Слава зустрічалась 4 роки. Березне Костопіль. У 2013-му ми одружилися. У 2014-му вже появилася Даринка, наша доця, яку він дуже-дуже сильно любив і дуже сильно чекав. Він завжди хотів бути, ну, з нами, з сім'єю. Він, саме перше, це бемол він робив на сирному, так як заводі. Потім будівельник. І коли вже ми перебралися в Костопіль, він робив на пам'ятниках у нас в Костополі. І час від часу пам'ятники, заробітки Київ, Житомир, будівельник. Повністю все. Ну, по будівництву повністю все. І криші, геть, ну, штукатурка, геть, все-все-все з татом. Постійно були з татом. Не розлий вода. Ну, напевно, найближче він був своїм татом.
Ну, бо найчастіше він з ним їздив, найбільше вони товаришували як друзі, як рідні, близькі з татом. Ну, готовий він дуже смачно. Дуже-дуже. Він молодець. Він, скажу, <laughs> там м'ясну нарізку, це все він робив як в ресторані. От дуже любив Дарину, нашу донечку. Завжди весь вільний час ми проводили разом. Він забирав мене з роботи, кудись за справами йшли разом скрізь. Це було дуже приємно, дуже цього не вистачає. Знаєте, він себе, ну, напевно, в більшості хочуть себе показати з кращої сторони, але кумедно виглядає це все. Трошки пихато, самозакохано. Мені це не сподобалось. Я відверто не думала, що я буду з ним. Але потім почали ми спілкуватися, гуляти, дружити з одногрупниками, виходити в дендропарк, ще якісь прогулянки в Березному. Розмова за розмовою. І так у нас зав'язалися з ним відносини. Дуже себе проявляв, дуже гарно до мене, дуже сильно подобалось. Не так як мені було 18 років, я ще ніколи не відчувала такої підтримки. Він вмів, як себе проявити, і дякую йому за той період, який він завжди був поруч, завжди був підтримкою. Був ревнивий. Дуже йому не подобалося. Ну, все рівно ж в мене також тут друзі були, була в нас компанія, ми спілкувалися. Йому це не подобалося. Чомусь у нього було зовсім інше ставлення, зовсім інше відношення. Це. Деколи навіть тако спілкуюся з нашим спільним другом, кумом. Кажу, чому він, кажу, так поводився? Ну, є такі чоловіки, які ревнують. От їм вважається щось неправильно, щось.
Своє ставлення, своє відношення. Знаєте, Дарині деколи треба було щось сказати, щоб вона слухалась, заспокоїлась. То насчет цього він був ідеальним батьком, занадто ідеальним. Ну, як правильно? Ну, ідеальним. Він ніколи їй нічого не протирічив. Даже я казала, що потрібно щось, щоб ти їй сказав, щоб вона заспокоїлася, щоб вона себе так не вела. Ні. Ніколи не посварить. І через те Даринка й говорить, що я люблю більше. Ну, дуже люблю тата. Даринка до року дуже хворіла. Ми 4 рази лежали в лікарні. І Слава приходив. Він її заколихував, вона заспокоювалася, лягала спати, засинала. Він дуже вмів з дітьми. Насчет того, що він був батьком, кажу, і вдома, скільки були там якихось ситуацій, Даринка чи хворіла, чи що, він завжди вмів заспокоїти, вмів заколихати, підтримати важку хвилину. Був дуже надійним. Він хотів <laughs> вернутися з війни, що ми купили власне житло. Він хотів другу дитину, він хотів синочка. Скажу відверто, я це й не дуже знала. Ну, він говорив своїй мамі, що він хоче другу дитину, бо я не, ну, це неправильно, напевно. Теж якась була мета перше мати власне житло, щось побачити, а тоді вже думати про подальше. Але в нього була мрія мати другу дитину, мати велику сім'ю, в якій він виріс. Мої батьки, бо ми останніх майже 10 років прожили з моїми батьками і дуже сильно любили Славу. От я кажу, що моїх батьків третій син. Дійсно, дуже-дуже сильно любили. Завжди міг, ну, завжди був поруч, в будь-яку хвилину допоможе. Прийде на допомогу батькам, підскаже.
Ми були разом в Костополі, його родина, щоб ми виїхали. Ну, я навідріз відмовилася тоді. Ми залишилися з моїми батьками. Був досить складний період, не було роботи, тоді і на пам'ятниках все, ну, так як закривалося. Я скажу, мій чоловік, де була робота хоч яка-небудь, він завжди знаходив. Він щепа, він грузив щепу. 2 місяці, десь березень-квітень він грузив щепу. Потім пішов на іншу фірму, так, ну, на пам'ятники і працював. Він 22 липня 22 року прийняв присягу, їх відібрали в Британію. 1 серпня вони полетіли на навчання. 21 серпня вони прилетіли, їх відпустили на пару день, хлопців. І вже 5 вересня 22 року він приєднався до 72-ї бригади. Те, що мені він 22-го сказав, що, ну, присягу я вже знала, що забирають в армію, але перед самим від'їздом я узнала, що він летить в Британію. Як їх відбирали, від чого, ну, які там показники, що. Да, він знав англійську, але не так, щоб... Бо всі хлопці говорять, що найважливіше там це бар'єр мови. Але я дуже рада, що він був, він дуже багато навчився, взяв для себе. Він приїхав під такими враженнями, що я свого чоловіка не впізнавала, тому що він більше такий був мовчун. То він приїхав, його переговорити не можна було. Ми скільки днів були разом, я не впізнавала його. Ми ж сиділи між друзями. Раніше я говорила, друзі, Слава більш мовчав, він ніколи нічого не говорив. А тут ми просто його всі слухали. У нього скільки було вражень, скільки по всьому, яка в них техніка, все, що стосується їжі, йому дуже було складно, тому що в Британії не їдять майже хліба, а він хліб їв з усім, повністю з варениками, з пельменями, з усім. І для нього це було дуже-дуже складно. Хлопці постійно просили тости, щоб їм привозили, більше і більше.
Було складно прийняти. У мене навіть в думках, навіть що не стане. Що всього-навсього півроку пройде і його не буде. Він, можливо, такий був, щоб лишнього переживання не було. Собрав речі, поїхав в Березне, з Березного ми виїжджали на Польщу і з Польщі вже летіли в Британію. І він мені казав, що я приїду додому і все тобі розповім. Він дуже хотів додому. Грудень, січень, він писав рапорта. На жаль, казали, що немає хлопців, потрібно залишитися. І скажу, що в кінці січня він написав рапорт, і вже 7 лютого я його чекала вдома. Ну, на жаль, були наступи, і рапорт відмінили, сказали, що в березні. Ну, на жаль, Слава в березні приїхав назавжди. 20 лютого ми з Славою останній раз поговорили ввечері. Він був дуже-дуже втомлений. Він вже дуже... Він міг говорити, все, пока, вийду з позиції, я до тебе подзвоню. І ще мене дуже сильно здивувало. Перед тим я говорила, їх було двоє чи троє хлопців в хаті, в Курахово. І вже перед самим десь 18-17 чула, що дуже багато голосів. Я його ще питала, ну, він сказав, ну, так як нових хлопців привезли. 20-го ввечері ми з ним поговорили, 21-го, 22-го він на позиції був. 23-го він мав вранці в 5 ранку, він завжди віддзвонювався, або Слава відписувався мені, що я виходжу з позиції, я їду додому. Тут в 5 ранку немає повідомлення, в 6-7 немає. Я йому набираю, і вже в 10 десь ранку я написала Славиному товаришу. І він вже знав, що Слави немає. Просто він не знав, як мені повідомити, на жаль. Мені сказав, що Слава не вийшов з позиції, але те, що Слави вже немає, Я пішла на роботу, я ще писала товаришу, і Славі писала, і товаришу. І потім десь в 3 часа Славин побратим, з ким вони були постійно разом, його на той час поранили. І він мені подзвонив і сказав, що Слави нема, Слава, як кажуть воєнні, 200-й. Але він на позиції залишився, його звідти забрати не можуть. Питання часу. Мене мої брати забрали з роботи. У мене були деякі номера ще хлопців. І ми вже почали обдзвонювати. Вже ввечері з Березного привезли мені, що Слава безвісти зниклий. І потім ще один товариш Славин написав ввечері, що він був хорошим другом, але Слави немає, і ми його заберемо звідти. Тільки питання часу. І Славу забрали з позиції через 10 днів. 4 березня Славу забрали, 9 березня ми хоронили. Я тільки з одним спілкувалася, з Віталієм. <clears throat> Казав, що мужній, справжній товариш, справжній друг. Допомагав, був завжди поруч. Ми так спілкувалися в більшості, я запитувала, як, що, який Слава був. Казав, що дуже сильно мужній, став, змужнів за цей весь період. Про військове він завжди казав, що я повернуся, я тоді тобі розповім, тому що не можна. Дещо проговорювався, звичайно. Не все міг втримати в собі. Навідник. Але я пам'ятаю, що як вони прийняли присягу, ну, така була ситуація, що ракети, так як постійно, і їх відпустили додому. І ми пішли з Славою і ще з одним, ну, з його товаришем, пішли на піцу. І чомусь він говорив, що він хоче бути снайпером. Я ще кажу, та ти що, ну, навіть не здумай. Зразу такі, ну, зразу інші думки, і зрозуміло, що це дуже-дуже складно.
У нього така була думка. Я вже замічала за останній період, дуже складний, я так розумію, був лютий в них, тому що і товариш казав, що це їхня була позиція, яку в деякий час відбили росіяни, потім наші назад хлопці забрали, і ця позиція була дуже складна, надскладною, і дуже було багато наших хлопців поранених. Водяне, під Водяним Слава загинув. Не дивився так вперед. Дарина ще колись просто казала, що буде медсестрою, хоч і уколів дуже сильно боялася, але казала, що буде медсестрою, і я думаю, що він би її во всьому підтримав би. А таких розмов, що в подальшому, ну, не було. Були якісь такі, що власне житло купити він цього дуже сильно хотів. Він все казав, я вернуся з війни. Я знаю, що була розмова у них між хлопцями, що вернуться вони всі, соберуться, поїдуть відпочивати на море, поїдемо всі разом. І в кожен там, хтось з Харківської області, хтось з Одеси, ще звідкись, що до всіх в гості.
Ну, був дуже хорошим братом. Зараз його дуже не вистачає. Завжди був чуйний, привітний до всіх був.
Надійним, добрим, щирим. Він завжди вмів підтримати, допомогти. З ним, от, скажу, сумуєш за тим, що ми завжди були разом. От дійсно, коли немає тої людини, з якою ти завжди в будь-яких ситуаціях ти поспілкуєшся, і ми йшли з сім'єю, відчували, що в мене є сім'я, що в мене є чоловік, на якого можна спертися, з яким можна поспілкуватися, який може допомогти у всіх ситуаціях, підсказати. Да, він був в деяких ситуаціях він був мовчун, можливо, його треба було якось, але він міг слухати. Був надійним. Плече, на яке можна було спертися. І прекрасним батьком.
В'ячеслав стояв на позиції до останнього. Побратими згадували, що він встиг дати координати на позиції ворога, і зв'язок обірвався. 22 лютого 2023 року загинув В'ячеслав Сидорук поблизу населеного пункту Водяне на Донеччині. До 4 березня офіційно його вважали безвісти зниклим. Герою назавжди 33. Сім'я була головною цінністю В'ячеслава Сидорука. Працелюбний, надійний, турботливий, він був опорою для усієї родини, так само, як і підтримкою своїм побратимам та усім українцям. І за кожного з нас він віддав власне життя. Вічна шана герою.